Вітаю всіх, мене звати Вікторія, я працюю адміністратором. У нас є сімейна справа, це заклад суші на доставку. Е, ну, очікувань як таких великих насправді я не мала, коли я записувалась до участі у бізнес-школі. Мені просто було цікаво розширити свої знання, розширити коло знайомих, дізнатися щось нове і ну, трішки подорожувати Україною. Але по закінченні школи можу сказати, що я отримала набагато більше, ніж очікувала. Мені найбільше сподобалось працювати з тренерами, які повторювались вже кілька разів, оскільки ми вже були знайомі один з другим, якісь були спільні теми для розмов. І так само учасники були дуже цікаві всі, ми розширили свої знайомства, контактами обмінялись. Було дуже цікаво. Почали застосовувати знання, які я отримала буквально там з першого місяця, і бачимо вже результат. На мою особисту думку, у нас в громаді бракує спілкування підприємців один між одним. Це навчання було першим, яке я пройшла. І я вважаю, що було би добре використовувати, ну, провадити таке на постійній основі і проводити надалі, щоб підприємці могли ем, дізнатися щось нове, розширити там свій кругозір, свої контакти, знайомства розширити. І, можливо, змінити в певному, певному роді там свою діяльність. Я хочу подякувати особисто від себе за організацію цих тренінгів. Було дуже корисно, насправді. Очікування, як я вже говорила на початку, мої були всі справдилися і навіть більше. Я не очікувала, що буде так цікаво і так корисно і пізнавально. Дякую.